Сьогодні Deutsche Welle, як я бачу, Великобританія робить ставку на сланцевий газ.
Так, тут слід відзначити, що така ситуація, скажімо так, пошуком альтернативних джерел енергетичних ресурсів займається не тільки Україна. Це цікавить не тільки українських громадян, українських економістів, українських бізнесменів. Великобританія до 2000 року була нетто-експортером нафти. Вона видобувала в Північному морі нафти більше, ніж, скажімо, її споживала. А зараз ситуація змінилася, і Великобританія шукає нові джерела. Сланцева революція по видобутку сланцевого газу в Сполучених Штатах Америки надихнула британських бізнесменів, британський уряд, і вони намагаються створити всі умови для того, щоб видобувати сланцевий газ у Великобританії. За розрахунками, там є досить значні поклади газу і є можливості для його видобутку. Зараз, проте, у Великобританії є досить багато людей, які переконані, що є, так би мовити, екологічна загроза від видобутку сланцевого газу, і тому Великобританія розробляє цілу систему заходів для того, щоб стимулювати видобуток цього газу, створити привабливі умови, і навіть створюється фонд, спеціальний державний фонд, в який буде надходити половина всіх доходів від видобутку нафти і сланцевого газу, і він буде, скажімо так, пов'язаний з британським пенсійним фондом, і потім будуть йти ці надходження додаткові на фінансування соціальних виплат в перспективі, в майбутнє. Це буде такий фонд майбутніх поколінь. Великобританія буде надавати ці кошти, частково, які будуть отримати доходи від видобутку сланцевого газу, майбутнім поколінням. Ну, тут важливим прикладом для Великобританії була Норвегія, яка створила такий фонд вже доволі давно і який наразі вже, скажімо так, перевищує більше ніж в два рази валовий внутрішній продукт Норвегії. Тут у них така ситуація зворотня до української. Якщо у нас пенсійний фонд дефіцитний, то у норвежців в них пенсійний фонд профіцитний, і його у два рази він перевищує валовий внутрішній продукт країни.